Доброго дня, мене звати Марина Легенька, я адвокат Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла страда Україна». Сьогодні ми з вами будемо говорити про вчинення насильства в родині, але не просто насильство в родині, а саме найтяжчої, одної з найтяжчих його форм – це сексуального насильства. Це достатньо латентне явище, про яке мало говорять. Мало говориться взагалі про насильство в родині, тому що, як відомо, ссори з ізби не виносять. Але якраз саме про таку форму, як сексуальне насильство, вона взагалі замовчується і взагалі це одна з самих-самих латентних явищ в нашому суспільстві. Деякі жінки навіть не знають, що вони є постраждалими від сексуального насильства. Існує міф про те, що зґвалтування в шлюбі неможливо. Ні, зґвалтування – це в будь-якому випадку злочин, і воно можливо чи то в шлюбі, чи то поза шлюбом, це не має абсолютно ніякого значення. Злочин, він є злочином, де б він не відбувся. Тому в тому випадку, якщо відбулося сексуальне насильство в родині, обов'язково потрібно звернутися до правоохоронних органів. Вас в обов'язковому порядку буде направлено на проходження судово-медичної експертизи, яка і встановить нанесення вам фізичних ушкоджень і саме встановить наявність злочину, який посягав на вашу статеву недоторканність. І в такому випадку особа буде притягнута до кримінальної відповідальності. Звичайно, тут мова йде не тільки про зґвалтування, мова йде, можливо, в тому випадку про якісь небажані сексуальні контакти, коли не відбувся факт зґвалтування як такого, але вас примушували до вступу в статевий зв'язок. Також мова йде про примушування до небажаних вагітностей, про примушування до аборту. Це також є певні кваліфікаційні моменти, які можуть кваліфікувати як кримінальний злочин, але це все існує під категорію саме сексуального насильства в родині, яке і визначає ряд дій, які направлені на сексуальну недоторканність особи, на репродуктивне здоров'я особи. Особливо варто зазначити про вчинення сексуальних дій відносно дітей в родині. На жаль, це на сьогоднішній день це все стає частішим явищем, і ми маємо все більше і більше звернень з цього приводу на гарячу лінію. Відносно дітей в першу чергу відбувається розбещення. Тому більшість дзвінків, які ми отримуємо, і більшість справ, які перебувають на супроводі центру, це якраз справи, які стосуються сексуального розбещення дітей неповнолітніх. Тому, на щастя, про більш тяжкі злочини, такі як зґвалтування, доводиться говорити набагато рідше, але все одно, в тому числі Розбещення неповнолітніх є дуже і дуже небезпечним для дитини, оскільки це тягне за собою надзвичайно небажані з психологічної точки зору наслідки для дитини. Тому, якщо ви бачите, що ваша дитина стала замкнутою, що ваша дитина якось дивно поводиться, можливо, уникає контактів там з батьком, там, з іншими особами, які там, з дядьком, дідусем, старшим братом. На це дуже-дуже варто звернути увагу і дуже варто дослуховуватися до слів дитини. Тому що дуже часто дитина про це говорить, або косвенно говорить, або говорить прямо, але батьки її не хочуть і не можуть почути, тому що самі унеможливлюють для себе існування такого злочину. І навіть коли дитина прямо говорить про те, що з нею трапилось, батьки ще до останнього не вірять і звинувачують дитину в тому, що трапилось, чим наносять їй взагалі непоправну травму. Тому, якщо ви бачите якісь нюанси в поведінці вашої дитини, я б рекомендувала звернутися в першу чергу до психолога, який зможе поговорити з дитиною, який допоможе вам, якщо з дитиною, то це має бути дитячий психолог. Якщо, можливо, ви не бачите для себе шляхів розмови з дитиною, необхідно звернутися до психолога, який підкаже вам, як краще діяти в цій ситуації. І це якщо все-таки не пряме якісь, ви маєте підозри, це не прямі відомості. Якщо ж дитина прямо про це говорить, в будь-якому випадку необхідно вірити дитині, а вже потім розбиратися, що сталося. Дякую вам за увагу. З вами була Марина Легенька, адвокат Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла страда Україна».